Божі слова на кожен день. Щоб позбутися впливу темряви, необхідно передусім бути вірним Богові та прагнути серцем до істини. Тільки в такому разі можна мати правильний стан. Життя у правильному стані є передумовою для звільнення з-під впливу темряви. Не мати правильного стану значить не бути вірним Богові та не прагнути серцем до істини, а про звільнення від впливу темряви вже й мови бути не може. Мої слова – це основа для звільнення людини від темного впливу. І люди, які не можуть практично діяти відповідно до моїх слів, не зможуть звільнитися від тенет впливу темряви. Жити у правильному стані значить жити під орудою Божих слів, жити у стані відданості Богу, жити у стані пошуку істини, жити в реальності щирої посвяти себе Богові та жити у стані щирої любові до Бога. Ті, що живуть у цих станах і в цій реальності, повільно зазнаватимуть перетворення в міру входження у глибину істини. І вони зазнаватимуть перетворення в міру поглиблення роботи. І зрештою, вони обов'язково стануть людьми, здобутими Богом і щиро люблячими Бога. Ті, хто позбавився впливу темряви, можуть поступово пізнавати Божу волю, поступово приходити до її розуміння, зрештою стаючи довіреними особами Бога. Вони не тільки не мають жодних уявлень про Бога й не чинять йому опору, вони ще більше ненавидять ті уявлення і непокірність, які володіли ними раніше. І в їхніх серцях постає справжня любов до Бога. Люди, які не здатні позбавитися впливу темряви, усі повністю зайняті плоттю і сповнені непокори. Їхні серця наповнені людськими уявленнями та філософією життя, а також їхніми власними намірами та міркуваннями.
Бог вимагає від людини безроздільної любові. Він вимагає, щоб людина була поглинута Його словами та мала серце, сповнене любові до Нього. Жити у словах Бога, шукати в Його словах те, що слід шукати, любити Бога за Його слова, прагнути Його слів, жити заради Його слів – ось цілі, досягнення яких має домагатися людина. Все має будуватися на Божих словах. Тільки тоді людина зможе відповідати Божим вимогам. Якщо людина не озброєна словами Бога, то вона лиш мерзенний хробак, одержимий сатаною. Зваж лише, наскільки Слово Боже вкоренилося в тобі. У чому ти живеш відповідно до його слів? У чому ти живеш невідповідно до них? Якщо Божі слова не повністю заволоділи тобою, тоді що саме володіє твоїм серцем? У твоєму повсякденному житті тобою керує сатана чи тобою володіють Божі слова? Чи є його слова основою, на якій будуються твої молитви? Чи вийшов ти зі свого негативного стану через просвітління Божими словами? Прийняти Божі слова як основу свого існування – ось до чого має прийти кожен. Якщо його слова не присутні в твоєму житті, значить, ти живеш під впливом темряви, ти повстаєш проти Бога, чиниш опір Йому та зневажаєш Його ім'я. Віра таких людей у Бога – це чиста шкода та порушення. Яку частину свого життя ти прожив відповідно до Його слів? Яку частину свого життя ти прожив невідповідно до Його слів? Скільки з того, що Слово Бога вимагало від тебе, було виконано в тобі? Скільки в тобі втрачено? Чи розглядав ти ці питання уважно?
Щоб вирватися з-під впливу темряви, потрібна як робота Святого Духа, так і цілеспрямована співпраця людини. Чому я кажу, що людина не на правильному шляху? Люди, які перебувають на правильному шляху, можуть насамперед віддати свої серця Богові. Це завдання, входження до якого потребує дуже багато часу, оскільки людство завжди жило під впливом темряви та тисячоліттями перебувало в рабстві сатани. Тому такого входження неможливо досягнути за якийсь день чи два. Я порушив це питання сьогодні, щоб люди могли усвідомити свій стан. Щойно людина зможе розібратися в тому, що таке вплив темряви та що означає жити у світлі, як входження стане набагато легшим. Це тому, що ти маєш пізнати, у чому полягає вплив сатани, перш ніж зможеш позбутися його. Тільки після цього ти матимеш спосіб скинути його. Щодо того, що робити потім, то це справа самих людей. Входь в усе з позитивного боку й ніколи пасивно не чекай. Тільки так ти зможеш стати здобутим Богом.